Ой, хлопці, я вам такі секретні матеріали даю. <laughs> О, дивіться, шукаєте собі сороковку якусь з кабіною. Можете, звісно, взяти і там Джинма Скаут, Оріон і так далі, но як варіант по знижечці отакий от 354 Ловол. Саме перше, от мені один раз людина відмовилась, сказала, то він слабий, то 35-ка, там всі діла. Вот. А я вам просто показую мотор. Хто знає, де це такі ще стоять двигуни, в яких тракторах. Напишіть мені, і скільки тут насправді воно видає. Вот. 4L22 BT двигун. Чи він слабий, чи він там, ну, щось не то. Чотирьохкотловий двигун. То є вещь. То є, бляха, вещь. Мост цей. Ходова ловолівська. От на таких ловолах всі комунальщики їздять по Києву. Там можна навіть масло не міняти 3 роки, буде працювати все одно. Ну, умовно кажучи, понятно, що техніку треба обслужувати, але ви розумієте, що тут витривало, тут якість металу, все. То Ловол, ось Ловол, 18 штук стоїть. То його більш такий, як то кажуть, <laughs> младший брат. Молодший брат. А щось я не можу знайти, знаєте, що я шукаю? Того, масу. Шукаю перемикач маси і не можу знайти. Певно, його тут і немає. Давайте заведемо, послухаємо мотора взагалі. То людям такого розказую. Понятно, що всі можуть балакати гарно, файно. А пол майже рівний, як і в ДТЗ, вони дуже схожі. Вони навіть з одного заводу тягали все. О, у ДТЗ один час, ну раніше. По капоту були такі самі. Да, тут немає, тут все з ключа, тут немає, я маю на увазі, нема маси. Так, нейтральне. Ну, давайте трошки газу дамо. І слухайте уважно мотора. Зараз я збільшу оберт.
Одноглазый Джон. Лампочку поміняєте потім. На нього знижка їде крута. А вот, ну. Я думаю, що мене не захейтять за лампочки. Явно. 4 передачі. 3 повишених, 3 понижених. От ми вмикаємо першу. Ні, ну да, ми вмикнули першу. І задню. І здаємо акуратно. Зараз я трошки ще. А, ручник опущений, то я буває таке, що, знаєте, я на ручнику можу поїздити. Хто на мене давно підписаний, знає, що мої руки. Та що, в смысле, ручник вже опущений. Я не розумію, в чому проблема. Чому воно не їде? Воно вперед теж не їде. Да, щось не то. Щось не то. Щось не то. Я не знаю, в чому проблема, <laughs> коротше, кіна не буде. Напишіть, ну реально, як стоїть на ручнику. Ручник опущений. Ручник опущений, я не хочу просто запсувати трактор. Може, тут стоїть тормоз. Заблокован, може бути. Ану. О! Ану! Що таке? Він як на ручнику стоїть. Но він не на ручнику. Ой, не знаю, що з ним.
Хочеш сказати, що він не їде?
Да, хочу сказати. Я вже просто на ручнику покатався на Enea 50. Понял? А, він просто стоїть в цьому. Я вже на ручнику покатався на Енеї.
Що ти делаешь, Вадим? Сідай.
А? А он в ямке стояв просто. Не, ну. Я вже раз на ручнику поїздив, я вже не хочу, поняв? А таких исполнений він просто стояв там трошки в ямці. А ну, давайте трошки йому. Парам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам. Задня. Друга.
Третя. Ну, четверта, ви розумієте, теж працює, але я не буду тут на четвертій їздити. Давайте на першій будемо ганяти. Я навіть кнопку передачу. От. Кабіна більш-менш, до речі, мужики, кабіна. Самий головний плюс, що нема повністю дверей від стойки до стойки. Бо якщо той, кажуть, стекло вдовбить, то буде потім його геморройно міняти. Тут, бачите, форточка. О, собі провітрювання відкрили. І двері. Висоти тут достатньо, вон ще рукою можу потягнутися. Місця достатньо, сидіння плаває. От можна накрутити жорстко собі, щоб воно було жорстче, м'якче, під любу вагу. Приборне, зручне переключення передач. Зручно відбувається. Ручний газ, все. Ручник. Тут ще можна додатково стоять гідропари. Є різна комплектація. Є на дві, є стандартна на одну. То стандартна на одну, то понижена, повишена у нас включається. Тут у нас вал відбору включається. Все, що треба для нього. Ну, тому, ну, можете, звісно, взяти Кентавра. Чи Оріона, чи Скаута можете взяти сороковку. Ну, ви розумієте, коли купляєте Ловол, то ви коли купляєте там, не знаю, Мерседеса, чи там Volkswagen якогось, ну ви розумієте, що то, бляха, ти обслужиш раз, знайдеш запчасті, все, що треба. Воно буде ходити, воно не буде, ну, якщо вміняємо там користуватися, сипатися, як не знаю що, воно буде працювати, воно не привередливе, його там, ну, нема ніяких проблем його зробити, якщо що, там, ну, все просте, все провірене роками. Як той мотор, хто знає, 4L22BT, ну, то там кажуть, кемовські мотори, ну, хлопці, є два штуки таких. Ось раз, два стоїть. Тому я від щирого серця вам раджу розглянути до покупки такого от Ловола. Чесно, я буду спати спокійно, коли ви будете на такому тракторі кататись. Вот. Я буду спати спокійно. Там лампочка не світиться, то понятно, що все зробиться. То я пожартував, що поміняєте. 23-й рік. 23-й рік. 9, ні, 8 місяць. Буде знижка. Мужики, буде знижка. Трактор новий в ідеалі, як бачите, все.
Питань по ньому нуль. От, тому звертайтеся, дуже файний трактор. Дуже файний трактор. Номер телефону є внизу, привозка безкоштовна. Прямо додому привозимо в будь-яку точку України. Розчет весь на місці, наперед гроші не беремо, документи, реєстрації, все під ключ.